Дошкільні та шкільні навчальні заклади Дніпропетровщини продовжують отримувати допомогу у вирішенні першочергових проблем.
Дитячому садку «Червона калина», що у селищі Черкаському, більше 20 років. За цей час дорога у подвір'ї закладу жодного разу не ремонтувалась.
Тепер ситуація змінилася. Завдяки допомозі народного депутата України Миколи Солошенка садок отримав нову асфальтовану доріжку.
У дитячому садку «Червона калина», що у селищі Черкаському, сьогодні справжнє свято. Тут відзначають одразу кілька подій – випуск дітей та конкурс малюнку на асфальті. Таке змагання тут організували вперше, адже, як розповідає керівництво закладу, раніше його проводити було ніде. Розбита доріжка непокоїла як вихователів, так і батьків. Тепер тут можна побачити не лише новий асфальт, а й яскраві малюнки на ньому.
Мы все рады, мы восхищены таким подарком вот, со стороны Николая Павловича Солошенко, народного депутата. И я скажу честно, скажем, ну, совсем мало времени прошло, как он посетил наш детский сад и увидел нашу дорожку. И говорит: ну да, для детей это очень опасно. Буквально через неделю к нам приехали специалисты, стали замерять.
Побачити малюнки дітей, поспілкуватися з ними та поздоровити тих, хто випускається, народний депутат України Микола Солошенко приїхав особисто. Під час зустрічі з керівництвом дитячого садка зазначив, доріжка – не єдина проблема, яку вдалося вирішити у Черкаському.
Общими усилиями нам удалось сегодня решить вопрос, и уже из областного бюджета выделены средства в сумме 3,5 миллиона на реконструкцию второй очереди этого детского садика, плюс 1 миллион гривен на реконструкцию котельной. И вот сегодня мы переговорили с сельским головой, и в селе Черкасково проблема обеспечения мест в детских садах, она будет решена.
Новій доріжці радіють діти, батьки та вихователі. Тепер конкурси малюнків на асфальті тут обіцяють проводити регулярно.
В пятницу мы раздали детей, ушли на выходной. И в понедельник приходят детки и остановились завороженные, увидев, какая красивая дорожка. Ух ты! Это было для нас неожиданно, потому что те, кто к нам приезжал из депутатов и обещал очень многое, и мы видели, вернее, слышали только обещания, то сейчас мы наглядно увидели, что не очень много обещаний, а вот дело очень много сделано было.
Програма, започаткована Миколою Солошенком, присвячена створенню комфортних умов у дошкільних і шкільних навчальних закладах Дніпропетровщини, триватиме і надалі. Адже, як зазначив народний депутат, розвиток дітей у селах і районах має бути не гіршим, ніж в обласних центрах. Юлія Юсупова, Максим Макаров. Деталі.